Миру всьому народу України. А нам, чорнобильцям, щастя і здоров'я.
Не тільки народу України, всьому миру.
Да.
Мира, здоров'я.
Хай закінчується побыстрее війна наша.
14 грудня в Україні вшановують героїчних та самовідданих людей, які ціною власного життя і здоров'я локалізували аварію та врятували країну і світ від радіаційного забруднення внаслідок техногенної катастрофи на Чорнобильській атомній електростанції 37 років тому. Сьогодні у Змієві поклали квіти до пам'ятного знаку і вшанували хвилиною мовчання тих, кого вже немає з нами, тих, хто допомагав рятувати світ від радіаційного забруднення. Понад 500 мешканців Зміївської та Слобожанської громад стали ліквідаторами аварії. Половини з них вже немає з нами.
Давай мені цвіточки.
Низький уклін, вічна вам пам'ять. Хвилина мовчання.
Вічна пам'ять тим, хто віддав життя, зупиняючи ядерний смерч і відвів біду від прийдешніх поколінь. Хай залишиться у минулому і ніколи не повториться жах Чорнобильської катастрофи.